Ти наступний. Я стану новим символом. Клас 1 а Команда. 2 Прямуйте на місце подій. Ми на місці. Загадкове світло було помічено в ріденному районі. Рятуйте мирне населення. Не Дайте йому зруйнувати. Що тут відбувається? Тепер ти просто людина, яка втратила свої сили. що це за сила? Ці нахамні герої, які стали на моєму шляху. Тікайте! Ви навіть гадки не маєте, на що здатна сила цієї дівчини. З цією силою я перевершу все могутнього. Тобі його не перевершити. Ти не такий, як всемогутній. Залучення простих цивільних, які не мають до цього ніякого відношення. Всемогутнім такого не зробив! Це початок легенди про темну могутність. Це не так. Наступними будемо ми. Світ буде врятований, тому що я тут. Ми будемо боротися разом. Готовий клас А. Так. Ті, кого я обрав, стануть символом наступного покоління прямо перед вами. Ми їх врятуємо. Я не можу просто стояти й дивитися. Я повинен допомогти. Я навіть не пам'ятаю, як посміхатися. Це сила, символу. Символ, який я завжди захоплювався, полягав не тільки в перемозі. Ми всіх врятуємо з посмішкою. Як всемогутній!